Нещодавно на території військової частини сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону відбулася зустріч працівників сфери працевлаштування із безробітними громадянами та військовослужбовцями. Ірина Литвинова, заступник начальника відділу організації працевлаштування Дніпропетровського обласного центру зайнятості, повідомляє про мету проведення зустрічі саме тут.
Но, будем так говорить, такая работа совместная между воинскими частями и службой занятости ведется давно. Для того, чтобы укомплектовать воинскую часть, мы собрались сегодня, выслушали всю ту полезную информацию, которая нужна им. Они, э, те молодые люди, которые пришли, узнали, насколько им это будет полезно, и они сделают соответствующий вывод. И я думаю, после экскурсии по воинской части кто-то согласится на работу за контрактом.
Для молодиків, які вже служать за контрактом, зустріч також була корисною, стверджує Сергій Кадевич, директор міськрайонного центру зайнятості міста Новомосковська.
Мы проводим свою работу с военнослужащими, что касается социальной защиты уволенных э, с воинской службы, а также э, оказываем помощь воинским частям э, у укомплектовании воинских частей военнослужащими за контрактом. Поэтому это такие мероприятия у нас э, проводятся со всеми воинскими частями, и составлен план э, своими послугами мы помогаем воинским частям.
А Олена Дудка, провідний спеціаліст відділу активної підтримки безробітних, окреслила напрямки роботи центру зайнятості, зробивши акцент на безкоштовності профорієнтаційних послуг, таких як професійна інформація, професійна консультація і професійний відбір, та розповіла про мету їх надання.
Метою професійної орієнтації є формування в особистості здатності вибрати тип професійної діяльності, що оптимально відповідає індивідуально-психологічним особливостям, можливостям, а також стану на ринку праці.
Стан ринку праці, в свою чергу, залишає бажати кращого. Асортимент вакансій не вражає, та й вимоги до потенційних працівників надприродні, стверджують непрацевлаштовані громадяни.
На даний момент всі бажають брати з опытом. А де взяти опыт у двадцять три года, роки? Так що м, поки шукаю.
Тож зручною альтернативою може стати сто дев'яносто четвертий понтонно-мостовий загін, надання житла у комфортабельних казармах, своєчасна платня, п'ятиденний робочий тиждень, тридцятиденна відпустка, соціальний захист – ось що обіцяє служба за контрактом. Для остаточного прийняття рішення потенційним рядовим було запропоновано екскурсію.
В течение получаса я вас проведу по территории воинской части, покажу основные наши э, подразделения.
Дмитро навчається у виші за спеціальністю інженер-будівник. Він приємно здивований побаченим.
Честно говоря, мне очень понравилось. Не ожидал, что тут будет чистота, порядок, так За- Сумлінно відносяться вони до своєї справи. Своїми руками побудували церкву. Це теж дуже, на мій погляд, дуже добре, так. Ну, і якщо б в мене було бажання таке, я б, мабуть, пішов би служити. Ну, на даний момент в мене триває навчання, я не можу проходити с- службу за контрактом.
Сергій же планує зважити усі за і проти, щоб прийняти виважене рішення стосовно свого працевлаштування.
Да, зацікаво. Ну, ну я пока дома посоветуюсь, все конкретно подумаю, а там будет видно, что. Может, и буду здесь служить.
Вибір власного життєвого шляху – справа відповідальна. Чи зацікавить хлопців служба за контрактом і чи вдасться центру зайнятості таким чином укомплектувати військову частину військовослужбовцями, покаже час.